Щороку ми пишемо листи до Святого Миколая. Ми пишемо йому різні бажання, але є одне, яке маємо на всіх однакове – перемога України у війні з Росією. І як би Святий Миколай не хотів, але, на жаль, це поза межами його компетенцій. А от наші захисники і захисниці щодня роблять усе можливе, аби виконати нашу з вами мрію. Сьогодні ми можемо і маємо підтримувати військових донатом, листом чи малюнком. Або ж книгою. У наших бібліотеках діє акція «Літературна терапія».
За час її існування ми зібрали близько півтори тисячі книг для військових, які проходять реабілітацію у центрі UNBROKEN. Книга, читання – це важливий чинник пошуку того психологічного балансу. Сьогодні ми тут і будемо продовжувати працювати для того, щоб спільно формувати нашу єдину велику культуру.
Я люблю документалістику почитати, історичне або щось аналітичне. Хочу все, хочу все знати. Якщо це мені книга цікава, там інформація, яка в ній мені цікава, то я її там дуже швидко прочитаю, бо затягує там і не відриватимусь.
Не дивно, що тепер День Збройних сил України та День Святого Миколая ми відзначаємо в один день. Адже наші військові – це наші ті ж чарівники. Вітаємо захисників та захисниць із Днем Збройних сил України, а усіх українців та українок із Днем Святого Миколая. І нехай свято буде з кожним українцем, де би він чи вона не знаходилися.